Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні субота, вихідний день і час для смаколиків. Ну, хай не дуже корисних, але можна собі дозволити. Тут для цього мені потрібно отакі ось булочки. Я купляла вчора в АТБ з кунжутом. Можна, якщо дуже гарна господиня, спекти і самим. Я її зараз розділю на дві половинки. Ось так і ой. І вже кладу на розігріту сковорідку гриль, бо вже пора. Сковорідка у мене нагрілася. Можна і не на гриль. Так, ще одну. І, звичайно, нам треба котлети. Я також купила вже готові, можна приготувати їх самим. Це яловичина. Дві штучки нам вистачить. Правда, вони такі великі, булочки маленькі. Сир чеддер. Можна і не чеддер, просто взяти пластинками такими, порційними. Цибулю почистити, порізати кружальцями, помідорчик порізати і також кілечками порізати наш квашений огірок. Листя салату або пекінська капуста, як у мене. Хочу випробувати соус для бургера. Можна зробити і самий. Ну, мені так захотілося. Наче все. Дивимося на булки свої. Ну, ось до такого красивого стану. Думаю, вистачить. Булки готові, беремося за начинку. Нам потрібно посмажити котлети. Далі на тій же сковорідці гриль. Я трохи змащу її олією, щоб котлетки наші не горіли. Отак ось. Так, одна котлетка і дві котлетки. Так, нам потрібно обсмажити до готовності з обох сторін. Ну, хвилинки по 3-4 з кожного боку, не менше. А тим часом нарізаємо овочі. Так, цибульку кільцями. Я буду складати сюди на одну тарілочку помідорчики.
А тим часом у нас смажиться м'яско. Так, ну, пора його перевернути. О! 3 хвилини пройшло, я засікала на таймері. Отак. Так, котлетки смажаться. Зараз ми зробимо такий хід. Я покладу цибульку трохи, щоб вона була не сира, а щоб її так присмажити. Щоб хоча б прив'яла. Отак от. І тепер котлету перевертаємо на цибулю. Заодно і котлетка пропариться таким цибулячим смаком, і цибулька прив'яне. Не на всі тут вистачає, правда? Ну, нічого. Це посмажиться і без м'яса. Ось така булочка, ось таке м'яско. Я, мабуть, отак от переріжу на половинку і зроблю не дві булочки, а чотири. Швиденько розрізаємо нашу котлетку, поки гаряча, того що треба ще нам покласти зверху сир, соус на оцю нижню половинку, та, мабуть, і на верхню, і на нижню. Розмащуємо. Раз у мене є тут щіточка, я розмащу щіточкою, можна просто ложечкою або чимось. Так, листики салату або пекінської капусти, як у мене в моєму випадку. Так, що у нас тут? Верх, низ, де верх, низ? На низ покладу. Так, котлетки. Котлетки. Так, помідорчики. Я думаю, треба класти, поки воно ще все тепле, щоб і помідорчик пройшовся трохи, якби тим паром. Таке мале воно вийшло щось. Маленькі булки дуже. Нічого не поміщається. І огірки зверху. І накриваємо.
Ну що, все? Все. Так, це буде якби одна порція. Тому що, якби дуже мало на одну порцію таких ось чизбургерів. Так. Так як у мене залишилася ще цибулька, я ще тут зверху цибульки добавлю. Так, цю порцію ми зробимо із подвійним сиром. Я ще зверху покладу. Можна було і в першу порцію так от притиснути, щоб трималося краще. Так, булочка трохи лисувата, ну нічого. Ця порція буде Кості, а та буде мені. <clears throat> Так, ну що, показую зблизька. Отак от виглядають вони. Не знаю, не буду розрізати. Отакі бургери, чізбургери в мене вийшли. Зараз будемо смакувати. По дві порції відразу, тому що вони маленькі. Куштуємо. Так, візьму оцей. <laughs> Рота не відкрию. Соковитий, тече по пальцях. Розрізати не обов'язково, тут по укусі можна подивитися. Отак сфотографую.